Життя Чака загалом непогано, очікував при тому більшого. Типу, перші півгодини це класичний Кінг. В плані, що ніфіга не зрозуміло, і фінал залишає з питанням, що я тільки що побачив. І ось початок – це фільм у собі. Такий собі фільм «Апокаліпсис» не про геройських героїв, а про звичайних людей. При тому зіграний не найкращим чином, прям віддає е, явлінням. Але все, що далі, просто гарне кіно, яке йде по періоду старіння від кінця до початку. І пояснює, чому ось перший акт такий, який є. Бо перший акт – це алюзія на згасання людського мозку і компонування просто всіх спогадів в таку собі картину. І ось смерть Всесвіту – це така алюзія на смерть людини. І все, що після першого акту, зіграно дуже класно. Тома Хіддлстона єдине, що, як на мене, могли завести побільше. Ще, вважаю, закадровий голос можна було б прибрати. І загалом фільму стало б краще, якби закадрового голосу не було. Кіно загалом цікаве та непогане. Але мене трохи розчарувало, тому ставлю фільму сім з десяти. Це точно непоганий варіант подивитися на вечір.